Всім привіт! 18 січня 2023 року. ФУД БАНК. Що сьогодні давали українцям і не тільки українцям у Фудбанку? Давайте подивимось. Отже, отакі сосиски. Отакий йогурт. Консерва, отака рибка. Отакий супчик. Отакий супчик курячий з макаронами. Отакі традиційні малі мандаринки. Бачите, отака навіть є. Отакий набір мандаринок. Далі серветки вологі для дитини і підгузки для дитини. Яблучка, 3 яблучка, 4 отакі грушки, 2 літри молока, отакий натуральний напій. Далі отакий напій. Пляшка там намальована, так, важкеньке. Отаке щось незрозуміле. Там такі пакетики, дитина вже грається. Розклала он їх. Отакі пакетики. Якийсь напій. Імунітет, всі діла, там вітаміни, ну традиційно, реклама працює. Далі йдемо. Отакий набір диня, ананас, диня і виноград. В центрі якийсь там йогурт має бути. Далі наггетси. Рибні. Будемо жарити, парити, варити в мікрохвильовці. Якийсь гарнір. Якийсь гарнір, тому що це м'ясо, це морква лежить, а це гарнір. Так, отакий пінгвін. Що тут у нас за пінгвін? Тут у нас печиво. Печиво. Так, печиво. Ага, такого плану. Як цікаво зроблено. І вертикально, і горизонтально. Отакий набір печива. Морква. Два набори цукерок новорічних. І це у нас тофі десерт. Отакий. Оце все сьогодні давали у Фудбанку українцям і не тільки. Всім смачного!